Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді рейвер. Швидше бігом, тату. Стій, чекай, чекай, чекай. Я ж ну ти А ну не придурюйся, це серйозно. <клухи> Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли! Леді Рейвен! Me місця відпад, тату. Дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Нікуди не йти. Купер, Джеймі. Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається? Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Сіден. Тато. Тато. Вибачте, що сказали. Приготуйтеся. До нової історії. Зі світу Найташ Ямалана. Ваша донька не забуде цей день.